Вихованці центру позашкілля імені Олександра Разумкова не лишаються осторонь проблеми війни на сході. Діти, кажуть педагоги, ладні зробити усе, аби розрадити військових або творчістю, або подарунками, зробленими власноруч. Обидва прагнення разумківців поєднали, завітавши до ветеранів війни і праці, воїнів-афганців та захисників України, які зараз лікуються у Бердичівському госпіталі. Невеличкі подарунки разом з маленькими талантами центру подарували й учні першої та п'ятої шкіл.
Діти є ініціаторами багатьох таких заходів на підтримку воїнів сьогоднішніх нашої України. І тому я думаю, що вони з великим задоволенням і радістю йшли сюди для того, щоб, ну, хоча б таким чином, да, свою причетність до цієї справи засвідчити. Я думаю, що на годинку вони все-таки отримали, ну, якусь, ну, можливо, естетичну насолоду і просто думками відійшли від тих жахливих подій, які їм довелося пережити. Ми виготовляли сувеніри, вихованці гуртка «Петриківський розпис» виготовили їм невеличкі серця, які розписали самі. І, ну, а головне те, що вони вклали своє серце, свою душу. Головне те, що вони думками разом з цими людьми.
Коли на Україні буде мир, тоді люди заживуть щасливо, упевнені у центрі позашкілля його вихованці. Діти від 5 років і до учнів старших класів знають, вони мають ким пишатися, адже герої нашого часу є великим прикладом для них поваги, мужності і любові до батьківщини.
У всіх українців бажання одне – бажання миру. Ми сьогодні хочемо, щоб встановився мир на нашій Україні, щоб ми, як і завжди, жили під мирним небом, раділи сонцю, раділи життю. Я хочу побажати міцного здоров'я нашим воїнам і ветеранам війни і праці, і воїнам-афганцям, які пережили жахіття війни, і сьогоднішнім захисникам. По-перше, подякувати їм за те, що сьогодні вони захищають нас, боронять нас від війни, від небезпеки. І побажати їм міцного здоров'я і видужати, і, ну, радіти життю також.